Доторкнутися до цього близько, скажімо так, і поспілкуватися з дизайнерами, і, звичайно, купити собі той чи інший виріб. Спеціально готую, я задумуючи цей проект, і зараз, коли кожен раз у нас проводиться підготовка, ми не залучаємо до показів підприємців, хоча дуже багато звертаються бутіків, які є виробництво одягу не українське. В наш тернопільські наші дні моди підтримують тільки українського виробника, тобто це всі дизайнери, які працюють і живуть в Україні, працюють в Україні, це український одяг. Таким чином, цього разу ми свої дні моди побудували наступним чином. 2 дні розширюємось, щось змінюємо кожен раз і сподіваємось, можливо, до колись дійдемо і до тижнів тернопільського тижня моди. Але розмова зараз не про те. Цього разу буде 16 і 17 травня, 2 дні. Ми вирішили розмежувати студентські покази і покази відомих дизайнерів. Чому? Тому що порівнювати це, показувати це на одному подіумі, ми зрозуміли, що це не настільки недоречно, ну просто не варто. 16 травня в нас о 14 годині тут в Українському домі в залі буде відбуватися показ мод молодих дизайнерів «Альтернатива». Це назва у нас зберігається ще з самого першого показу. Буде проходити цей захід у вигляді такого фестивалю, шоу, просто концертної програми, не конкурс. Ми вирішили не робити конкурсу, але зацікавлення є, тому що на сьогоднішній день ми вже маємо зареєстрованих 10 навчальних закладів, плюс 2 навчальних заклади – це Тернополя, це наш Галицький коледж і професійний ліцей, це тернопільські заклади. А крім того, це заклади з Києва, Вінниці, Львова, Чернівці, Рівне, от з таких міст у нас будуть навчальні заклади представлені. 8 навчальних закладів плюс 2, тобто це не 8 колекцій, щоб ви розуміли, це кожен заклад везе 3-4 колекції, які будуть представляти. І, звичайно, це буде концертна програма. Для того, щоб було цікаво, для того, щоб це був не тільки захід, який дає інформацію про моду, а для того, щоб це був відпочинковий захід. Наступний день – це 17 травня, коли буде складатися він з двох частин. Зранку буде ділова програма, буде 2 семінари, про які говорив Олександр Іванович. Ці семінари ми пропонуємо в першу чергу для студентів нашого навчального закладу, а особливо відділення дизайну. А крім того, ми пропонуємо ці семінари відвідати всім бажаючим, а особливо, я вважаю, підприємцям, які працюють в швейному напрямку, і підприємцям, молодим підприємцям, які хочуть займатися не тільки виробництвом одягу, а і продажами. Тому що будуть цікаві люди, буде модний оглядач журналу «Марі Клер», буде розповідати про те, наскільки Робота в індустрії моди є цікавою, наскільки вона є корисною, наскільки вона є перспективною. І буде з модного дому «Літо», у нас з ними співпраця вже давно, Валентина Орел, яка буде розповідати про ефективність продаж. Про ці семінари ми хочемо, щоб ця ділова програма в нас була не тільки в рамках Днів моди, а це розвивати і проводити, це можна запрошувати у будь-який час, тоді, коли є бажання. Можуть і практичні семінари проходити, і у вигляді лекцій. Тобто це можна розвивати і це можна запрошувати людей. Навіть от Валентина Орел пропонує практичні заняття на базі якогось одного, зокрема, взятого магазину чи бутіка, тобто з практичним використанням і просто практичним застосуванням того чи іншого.